Проведе свої паралелі разом з нами експерт з урбаністики Григорій Мельничук.
Доброго дня.
Вітаю, Григорій.
Доброго дня.
Сьогодні в ефірі «Паралелей» блогер, співорганізатор Київської ради з урбаністики, активіст громадської ініціативи «Київські проекти», журналіст і мандрівник Григорій Мельничук, співавтор маніфесту «Київ – зручне місто» та плану дій з переліком практичних рішень, що можуть бути впроваджені протягом найближчих 2-4 років.
Особисто ви хочете, щоб Київ, столиця, була зручним містом.
Так, звісно.
Особисто ви для цього щось робите, вочевидь, щодня. Що саме?
Ну, справді, в 2014 році, коли за пару місяців до виборів міського голови ми разом з групою громадських експертів сформулювали маніфест «Київ – зручне місто» як певний перелік, з одного боку, певних стратегічних питань, з іншого боку, певних прикладів, які можна цілком втілювати протягом найближчих там 2, 3, 4 років без суттєвих фінансових вливань, але при цьому кардинально змінюючи місто, змінюючи пріоритети.
Тобто Київ, зручне місто – це не тільки гасло, це і спонука, і в якійсь мірі близька перспектива.
Це насправді навіть конкретні проекти, які після того, як ми цей маніфест сформулювали, проголосили, ми, власне, почали їх впроваджувати.
І що саме? Які напрямки?
Ну, це і транспорт, це і благоустрій, це і певне стратегічне формулювання міста, і перегляд пріоритетів в міському просторі.
Тобто ми про це поговоримо трошки пізніше, але цікаво, наскільки вам вдається, наприклад, налагоджувати діалог із владою. Вас чують, ви щось пропонуєте. Я знаю, що ви колись моніторили власні заяви, написавши енну кількість їх, якимось чином спрямувавши до влади, ви відзначали, наскільки вони почуті і викликали якусь реакцію.
Ну, власне, у нас зараз справді є трошки спрощена комунікація з владою, оскільки влада нас читає Фейсбук, і в багатьох випадках це дозволяє реагувати дуже оперативно і справді дуже вчасно підтримувати певні проблемні питання. З іншого боку, це такий формат проєктної комунікації, тобто ми беремо певний міський проєкт, надзвичайно актуальний, надзвичайно потрібний, починаємо його розкручувати в різних площинах, в різних аудиторіях, доносимо відразу до влади. Через певний час переважно вони і впроваджуються. Ну, як приклад, це виділена смуга громадського транспорту з Петрівки на Троєщину, тобто ми її почали прораховувати ще в лютому 2014 року, і в кінці 2014 року вона запрацювала. З часом цих смуг стало все більше і більше, і це справді ті смуги, які працюють, а не ті, які просто відкривалися заради галочки, як то кажуть. Зараз, наприклад, ми знов-таки працюємо над проєктом, який було започатковано в 2014 році. В кінці це наземні переходи на Хрещатику і прилеглих вулицях. Тоді це уявлялося як певний такий напівфантастичний проєкт. Зараз ми працюємо разом з міською адміністрацією над технічним завданням, залучаємо інвесторів, і я думаю, що скоро це також буде впроваджено.
Ви говорите, ми, у вас є команда?
У нас є певна, скоріше, спільнота. Тобто в різних проєктах задіються різні люди, які більш компетентні, більш зацікавлені в певних питаннях.
На вашу думку, які ініціативи, дії чи бездіяльність київської влади найбільше мобілізують громадськість?
Ну, найбільш мобілізуюче у нас, звичайно, що це питання забудов. І це, власне, знов-таки, тут не можна сказати, що є там, мовно, погані інвестори, хороша громада чи ще якось. Тобто це в міські конфлікти, які виникають дуже часто, на жаль, вони виникають в першу чергу через недостатній механізм інформування громади про наміри, які мають бути перетворення певної території. З іншого боку, те, що в Києві фактично розбалансована і відсутня система містобудівної документації і, ну, умовно кажучи, міського планування. Тобто є, так мовити, діючий, наче старий генеральний план до 2020 року, який всі кажуть, що він вже давно не актуальний. Він там мав Київ виходити за межі існуючих кордонів, ну там багато чого такого. А з іншого боку, є проект генерального плану 2025, який знов-таки він не приймається громадськістю, не приймається експертами, його ще розробляли за часів Черновецького. Справді там багато чого змінилося, якісь такі ключові суперечливі положення звідти викинули, але такий механізм вже не сприймається. А натомість розробляються детальні плани території окремих мікрорайонів, розробляються за участі, за кошти забудовників. Тобто, умовно кажучи, перший забудовник прийшов, розробив ДПТ, затвердив своє, побудував, приходить наступний, йому кажуть, ага, тут вже ДПТ є, давайте його якось змінювати, щось з цим робити. Починаються і проблеми у забудовників, починаються якісь конфлікти з мешканцями.
Тобто це не є проблемою того, що у нас там якісь погані забудовники. Коли місто будується, це є добре, але, на жаль, у нас немає нормальної стратегії, немає нормального механізму комунікацій між цими зацікавленими сторонами.
Але ми можемо говорити і про відсутність соціальної відповідальності в якійсь мірі забудовників, якщо їх влада якимось чином не обмежує і не стимулює.
Ну, треба розуміти, що в них є певні свої інтереси, які вони, ну, за визначенням реалізують. Так? Вони хочуть побудувати більше, витратити менше, заробити більше. Це, ну, це зрозумілі інтереси, зрозумілі якби прагнення будь-якого бізнесу. А задача міської адміністрації в даному випадку справді встановити певні обмеження і запропонувати певний механізм інформування і комунікації з мешканцями. А насправді, спілкуючись, ну, з багатьма різними забудовниками, вони хочуть цього діалогу, вони не хочуть конфліктів з громадськістю, тому що все одно це виходить в якісь фінансові втрати. Затримання будівництва, блокування, суди – це все економіка, це все кошти. Але, ну, такого механізму стандартного немає, і затвердженого також немає. Відповідно, кожен намагається щось якось робити, десь це вдається, десь, на жаль, не дуже.
Тобто ми можемо говорити про те, що на проєкті генплану 2025 ставимо хрест. А альтернатива яка тоді?
Я думаю, альтернатива – це, по-перше, починати треба не з генерального плану, починати треба з стратегії міста, щоб, власне, зрозуміти, а що це за місто, навіщо воно, які мають бути пріоритети і куди ми маємо рухатися.
Стратегія міста є?
Стратегія міста, як не дивно, є. Затверджена міською радою до 25-го року, але скільки я наслухаюся наших міських чиновників, і про неї вже всі забули. Тобто <laughs> її навіть ніде не згадують, але якщо починати реформу...
Ну, сам документ, вочевидь, є, і його можна прочитати.
Документ існує, його можна прочитати.
Так.
А проблема його в тому, що він був розроблений знов-таки без участі громадськості і без участі багатьох зацікавлених сторін, залученими іноземними експертами. Він є якби дуже хорошими підвалинами для того, щоб розробляти стратегію. Але насправді стратегія міста – це не документ. Стратегія міста – це процес і це, ну, певний набір комунікацій. Тут дуже добре вдивитися на приклад Берліну, де буквально пару років тому розроблялася стратегія Берлін 2030. І, власне, починалася вона з того, що Команда, яка займається стратегією, почали просто комунікувати з мешканцями. Проводилися десятки, може навіть, скоріше, навіть сотні локальних зустрічей, щоб розуміти потреби, зрозуміти бачення, зрозуміти інтереси різних сторін. Далі це були і якийсь збір письмових звернень, проведення великого міського форуму громадських активістів, організацій, представників різних спільнот, в тому числі там і забудовників, і екологів, і транспортників, всіх-всіх-всіх. Тобто це був публічний процес, і кожен міг долучитися до цього документу. А якщо ти до чогось долучаєшся, то це вже трошечки, але твоє, і ти цього притримуєшся. Тобто сенс стратегії це не є такий документ, який, як в радянський час було, да, це рознарядка для чиновників. Стратегії робляться тоді, коли недостатньо власних ресурсів, щоб реалізувати все, що потрібно. І, відповідно, інвестор або будь-яка людина дивиться, ага, в цьому місті така є стратегія. І, напевно, я хочу в своєму житті зробити це, це, це. Це відповідає стратегії цього міста, я хочу бути в цьому місці, я хочу тут щось робити, і я усвідомлюю, що місто буде мені сприяти в цьому. Власне, з такої стратегії має розпочатися цей, якби, скажімо так, процес відродження, налагодження комунікацій. Генеральний план – це вже більш такий професійний документ, там багато мови і про зонування, про якісь інфраструктурні питання, транспорт і так далі. Але почати треба з розуміння, а навіщо це місто взагалі?
Ну, принаймні, я знаю, що у Григорія є бачення і концепція зручного міста, столиці. Ваша концепція базується на таких трьох китах, так? Це громадський простір, це транспортна інфраструктура і планування міста.
Загальна стратегія, так.
Так, і от давайте пройдемося по цих пунктах, щоб зрозуміти все ж таки, яке б місто ми могли отримати, принаймні.
Ну, почати, напевно, варто справді з такого макропланування. І з одного боку, подивлячись на Київ, так, це дуже таке, дуже велике місто. Ну, це один з 10 найбільших міст Європи. І це, ну, насправді це не жарти, і це дуже серйозно, це дуже велика відповідальність. З іншого боку, якщо трошки заглибитися в тканину міського середовища, ми побачимо дуже багато окремо виділених таких міських утворень. І з цього можна зробити такий певний висновок, що Київ – це насправді не місто як єдине місто, це є дуже ущільнена агломерація декількох міст, Не дуже схожих одне на інше. Там Нивки, Печерськ, Троєщина, Солом'янка. Ну, це дуже різноманітний міський простір. І ці території дуже, навіть географічно вони відокремлені одна від іншої. Так само, як навіть ми маємо в центрі, по суті, 4 центри міста. У нас немає єдиного центру. У нас є Поділ, нижнє місто, у нас є верхнє місто або, ну, Князівський Київ, район Софії, університету. У нас є Печерськ, абсолютно відокремлений. У нас є так звана нова забудова або долина Либедя, починаючи з Хрещатика і далі вздовж вулиці Великої Васильківської, туди найновіша частина центру. І кожна частина центру живе своїм життям. Якщо подивитися далі, то побачимо десь порядка 30-40 таких міських утворень, які дуже оптимально компонуються в міські райони, але, на жаль, вони не дуже співпадають з сучасними адміністративними межами. Тому, щоб почати багато процесів, справді потрібно провести певну адміністративну територіальну реформу, але не радикальну, а на рівні, по-перше, виокремити центральні райони. Тобто у нас не може бути так, що, наприклад, Шевченківський район, це починаючи від Хрещатика з зрозумілими проблемами і специфікою, закінчуючи Нивками, забудованими хрущовками. Тобто, ну, не можна сказати, що є певна громада Шевченківського району. Так? Це, ну, звучить просто якось, скажімо так, дико. Так само, як Голосіївський район, це стадіон Олімпійський і хутори, там Феофанії, Самбурки, теж знову зовсім різні території. Тобто потрібно створити такі, щоб адміністративні райони були справді мали свої певні спільності.
А про що міжнародний досвід свідчить? Якщо от розглядати от таке
Власне, міжнародний досвід свідчить, що справді фрагментація вона є доцільною.
фрагментацію.
Можна подивитися на приклад того самого Парижу, де є якби центральні округи, є периферійні округи, знов-таки є більш глибока система місцевого самоврядування. Тобто, коли в нас не є один лише адмінрайон на 300 тисяч мешканців і все. Коли є ще більш нижчі рівні адміністрування, десь 30-50 тисяч – це оптимальна кількість мешканців для такої громади, яка може якось формувати власну стратегію, формувати якусь власну економіку, відповідно розглядатися як певна така окрема сутність. І окрім цього, у нас є абсолютно унікальна річ, якої немає в практично в жодному європейському місті, це коридор Дніпра.
Тобто це, по-перше, величезний ресурс набережних, яких у нас, ну, дуже мало. Це острови, це водні поверхні.
Пригадую вашу тезу «Повернути Дніпро киянам». Реально?
Власне, це реально, але ну, це дуже така специфічна тема, коли доведеться сказати багато чого відверто. По-перше, доведеться казати багато відвертого про те, що місто будувалося постійно спиною до Дніпра. У нас якось Дніпра ми відгороджувалися промзонами, дорогами, ну, будь-чим. По-друге, говорячи про острови, треба визнати, що, ну, там відбувається певна діяльність. Ця діяльність практично слабо контролюється міською адміністрацією. Одна справа – це генделики на гідропарку, які знов-таки вже багато років намагаються якось зносити, не зносити, але, ну, це треба якось приводити в певну нормальну функцію. Якщо там є метро, якщо там є багато людей, ну, це нормально, що там є певні заклади розваг, але вони мають працювати за певними правилами. Інші острови, ці всі покинуті або напівпокинуті спортивні бази, різноманітні бази відпочинку і так далі. Тобто Київ міг би отримати все в серці міста, біля центру, величезний рекреаційно-туристичний простір. Але доведеться визнати, що для цього справді певні острови будуть якимсь чином забудовуватися. Але забудовуватися не хмарочосами, не житлом, а якимись справді рекреаційними об'єктами, екоготелями, таким чином. Тоді на островах почнеться життя, бо жоден бюджет жодного міста не витягне те, щоб перетворити ці всі острови на парк. Їх потрібно сполучати пішохідними мостами, там потрібно налагоджувати комунікацію, там потрібно вирішувати правові питання. У нас, для прикладу, на півночі Києва є острів Великий, де садове товариство перетворилося на таку, ну, як то кажуть, зараз модно казати, народну республіку. Там порядка 3000 садиб, понад 10 тисяч мешканців. Там є церква, магазини, навіть транспортні комунікації з великою землею.
Це хаотично забудовувалося?
Але це фактично, колись це було таке садово-дачне селище без права будівництва капітальних споруд. Але оскільки острів не має комунікації з містом, туди там немає поліції, <laughs> там немає міських служб, там, ну, це фактично таке, якби, насправді така народна республіка всередині міста. Але це потрібно визнати, з цим треба щось робити, і таких прикладів дуже багато.
Яким чином розширити громадський простір?
У нас дуже великий насправді ресурс громадського простору, але у нас дуже багато територій, які просто не використовуються. Так, ну, свого часу, коли почалася так звана точкова забудова, багато говорили, що ось ідея ущільнення Києва, це дуже погано і так далі. Але мова має йти не про ущільнення будівництва, а про ущільнення функцій. І, власне, громадські простори, вони можуть певним чином скомпенсувати цю потребу. То у нас абсолютно нормальна ситуація, коли біля, от, наприклад, біля метро скупчення кіосків прямо ось відразу, відразу, відразу. За кіосками величезні території, які просто не використовуються. Але це також територія біля метро. Кіоски або споруди могли б стояти далі, а це могла б бути міська площа. Площа не в сенсі транспортної розв'язки, як, наприклад, Європейська площа. Тобто це не площа, це транспортна розв'язка. Площа в сенсі саме громадського простору. І тут цікавий, дуже, скоріше навіть, ну, і символічний є нещодавно проєкт в Парижі стосовно 7 міських площ. Це, власне, реновація 7 ключових площ в центрі міста з максимальним перетворенням їх на громадські простори, де є якісь величезні кільцеві розв'язки, звести їх, мінімізувати і весь інший простір віддати під якісь пішохідні зони, пішохідні активності, що також дуже важливо. В Києві це абсолютно можна так само зробити той самий практично проект 7 міських площ, причому вибудовані вздовж однієї лінії. Контрактова, Поштова, Європейська, Майдан Незалежності, Бесарабська площа, площа Льва Толстого і площа перед Олімпійським стадіоном. 7 площ, які стоять в один ряд, які об'єднують всі райони міста, і в кожній з них є величезні можливості для створення громадських просторів.
Тобто ми можемо говорити про те, що якимось чином обмежити автомобільний рух?
Справа в тім, що в багатьох випадках такі зміни не призводять до суттєвого ускладнення для автомобільного руху. А на тій самій Контрактовій площі величезна асфальтована площа просто не використовується. Там не такий великий рух, насправді, як є. На площі Льва Толстого цілком можна перетворити кільцевий рух на те подібне перехрестя і створити ще громадський простір.
На Бесарабці, взагалі на Хрещатику, це створення наземних пішохідних переходів в рамках існуючих світлофорних об'єктів, тобто не створюючи додаткові світлофори, не роблячи додаткові зупинки для автомобілів, які все одно там зупиняються. А таким чином зробити простір більш зручним і для пішоходів. І що цікаво, коли транспортні експерти проводили математичне моделювання цих можливостей запуску таких переходів, то виявилося, що пропускна здатність Хрещатика то набагато і не вплине на це.
А що робити з транспортною інфраструктурою?
Вихід насправді знайшли вже давно в європейських країнах, і вихід в тому, що потрібно, як це не банально звучить, розвивати громадський транспорт. З точки зору міста набагато дешевше і простіше зробити кращу, комфортнішу лінію трамваю, метрополітену, міської електрички, аніж будувати ще і ще і ще естакади, паркінги, розширяти дороги на нікуди. Багато в двох випадках розширення дорог не сприяє вирішенню транспортної проблеми. У нас тут є велике психологічне таке позиціонування. Тобто у нас багато років громадський транспорт розглядався як соціальна послуга. Тобто, якщо ти не можеш накопити собі на машину, або ти не хочеш платити за бензин, тоді, будь ласка, ось тобі тролейбус або маршрутка. А відповідно, чим далі, тим більше і більше людей купує автомобілі. Звичайно, що машину їхати начебто комфортніше. З іншого боку, це набагато здорожчує міську інфраструктуру і витрати на транспорт. Тобто громадський транспорт має стати не дешевим замінником, має стати якісним замінником. Ним потрібно робити так, аби громадським транспортом було користуватися зручніше, і в тому числі по часу, аніж приватним автомобілем.
І можна говорити тоді про якісь критерії якості.
Звісно, це час поїздки, це вартість поїздки, це наскільки близько ти можеш під'їхати до точки призначення, чому, власне, потрібно розвивати громадський транспорт в центрі міста. Тому що ми справді багато ділова активність формується в центрі міста. Це, звичайно, це не лише Майдан, це велика територія насправді. Але за часів того ж самого Олександра Омельченка була така стратегія, що наземний громадський транспорт має довести людей до метро, потім мають всі сісти в метро, а в метро там ще теж є пересадки, і в результаті їздити стало справді незручно. Ну, як приклад, ось нещодавно вже декілька місяців працює автобус номер 114 з Троєщини в центр міста, він користується величезним попитом.
Часу у нас небагато, а можна говорити про Київ дуже багато. Насправді, ще дві теми варто було б окреслити, але буквально тезово. Маємо цікаву ситуацію стосовно ідеї паркінгу на Михайлівській площі. І маємо ситуацію з конкурсом на посаду головного архітектора. І там, і там маса проблем. Чи є якийсь оптимальний варіант вирішення таких питань?
Стосовно паркінгу на Михайлівській площі, ну, має бути спочатку певна стратегія, певне бачення, певне розуміння, де і навіщо ми будуємо паркінги. Не можна будувати один певний паркінг обов'язково тут, ще й за такі величезні кошти бюджету. Тобто має бути система паркування. Тим більше з європейської практики, чим будуючи паркінг, ми створюємо точку, куди стікаються автомобілі. Створити цю точку в центрі міста, в історичному центрі, де і так дороги перевантажені, де і так практично постійно виникають затори. Ну, на мою думку, це дуже погане рішення.
Посада головного архітектора, конкурс.
Конкурс справді зайшов в глухий кут, і проблема в тому, що тут звелися дискусії між, перше, архітекторами старої школи, містобудівниками, по-друге, з представниками, так мовити, нового урбанізму і нових поглядів на розвиток міста. Я думаю, що тут потрібно, по-перше, розділяти посади директора департаменту містобудування, як більш чиновницька функція, і головного архітектора, або, як то кажуть, урбан-планера, або це має бути заступник міського голови з міського розвитку, який займатиметься саме розвитком міста, проектами, як там створення переходів, оновлення площ, реновація промзон, розвиток Дніпра і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це проектна частина. Чиновники, по своїй суті, вони орієнтовані на процес. Нам потрібні проектні менеджери.
І на кошти <laughs> в якійсь мірі опанування бюджетів. Дякую. Я сподіваюся, що ми ще повернемось до цієї теми, оскільки ми її фактично і не розкрили, але маса є ще питань, і я думаю, що ми знайдемо можливість продовжити цю розмову. Дякую.
Дякую.
Ви дивилися «Паралелі». Спільно з експертом з урбаністики Григорієм Мельничуком ми шукали прийнятні відповіді на нагальні запитання. Залишайтеся з нами. До зустрічі.